Вітаю на каналі Квітуча Садиба. Сьогодні зробила відео про троянди. Що то за сад, в якому немає троянд? Закладаючи в 2023 році продовження квітучої садиби, я використала ось такі сорти, як показую на відео. Це фото взяті з магазину. Я сподіваюся, що вони будуть відповідати і не буде пересорту, тому що, обираючи певні троянди, ти плануєш поєднати їх в своєму ландшафтному дизайні. Це попала моя троянда. Ось такі трояндочки були висаджені в 2023 році, новенькі. Ось такі вони красиві. Сподіваюсь, що вибір магазину був вдалий і пересорту не буде. Про це розповім пізніше, після того, як побачу реально квітування цих троянд. Дякую за перегляд.